двадцять шостого жовтня в залі засідань Миронівської міської ради відбулося вісімнадцяте засідання виконавчого комітету. За головування міського голови Віталія Савенка та керуючими справами Юлії Манжелій, на якому розглядалися питання щодо життєдіяльності нашої громади. Комітет розпочав свою роботу з розгляду фінансових питань. Було погоджено рішення по виконанню бюджету Миронівської територіальної громади за дев'ять місяців, доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету нашої громади за рахунок перевиконання дохідної частини за дев'ять місяців цього року. Значить, кошти направляються. Е, Програма відзначення святкових заходів і заслуги перед Миронівським районом. Збільшити послуги на поховання в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Е, Багатопрофільній лікарні надаються кошти на ремонт поліклініки, придбання диспалива для генератора е, в сумі вісімсот п'ятдесят тисяч гривень і на генератор п'ятдесят тисяч гривень. Е, Центру первинної медико-санітарної допомоги е, матері- матеріали паливно-мастильні, навчання опалювачів в сумі тридцять сім тисяч гривень. Комунальному з- закладу оздоровлення «Зоряний» е, збільшується призначення на заробітну плату, на оплату послуг, на оплату комунальних у сумі триста вісімдесят шість тисяч сто дев'яносто гривень і на придбання генератора тридцять тисяч гривень. Спортивному клубу «Отамани» на участь у е, чемпіонаті України, е, який відбудеться в місті Київ, в сумі чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Так, потім Кап-, е, комунальний за-, е, комунальне підприємство «Карапиші Комунгосп», ремонт водонапірної вежі в сумі сорок дев'ять тисяч двісті сорок три тисячі гривень, двісті сорок три гривні. Е, Комунальне підприємство «Польове», ремонт свердловини в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Комунальне підприємство «Комунальник», придбання насосів тридцять одна тисяча гривень. Е, Комунальне підприємство «Миронівка житло», різниця в тарифах в сумі двісті сорок три тисячі десять гривень сорок п'ять копійок. Е, Так. На придбання житла лікарю, програма «Місцеві стимули», е, е, опорна багатопрофільна лікарня в сумі один мільйон, е, гривень. На ремонт доріг збільшується призначення Благовіщенська тротуар і Соборності в сумі один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Е, з-, перекидка у резервному фонді з поточних видатків на кам-, на капітальні у сумі три мільйона вісімсот плюс п'ятсот тисяч – це генератори плюс палатки. Гуманітарному відділу збільшується призначення на заробітну плату листопад-грудень садочки, школи. Е, збільшується призначення на м, виплату стипендій. Потім На вентиляцію пожежні, е, пожежна сигналізація е, в сумі три мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч чотириста тридцять три гривні. І відділу культури на ремонт санвузлів в сумі п'ятсот тисяч гривень. Прошу схвалити звіт про виконання бюджету по доходах по загальному фонду у сумі триста вісімдесят чотири мільйона п'ятдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень чотири копійки, по видатках у сумі двісті вісімдесят сім мільйонів сто сорок тисяч чотириста сорок п'ять гривень двадцять дві копійки з перевищенням доходів над видатками у сумі дев'яносто шість мільйонів дев'ятсот дванадцять тисяч двісті десять гривень вісімдесят дві копійки. По спеціальному фонду по доходах у сумі два мільйона чотириста двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім гривень сорок три копійки, по видатках у сумі десять мільйонів вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста сім гривень двадцять три копійки, з перевищенням видатків над доходами у сумі вісім мільйонів чотириста сімдесят три тисячі шістсот сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Значить, пропонується, е, внести наступні зміни. Е, враховуючи постанову Кабінету міністрів від першого березня дві тисячі двадцять другого року номер сто сімдесят п'ять, тимчасовий порядок виділення та використання коштів резервного фонду бюджету в умовах воєнного стану із змінами. Значить, е, пункт перший, е, даного рішення викласти у новій редакції. Виділити кошти резервного фонду бюджету Миронівської міської територіальної громади на безповоротній основі з коду програмної клафі-, класифікації видатків тридцять сім один вісімдесят сім дев'ять десять резервний фонд місцевого бюджету, е, на ка пе ка нуль один один вісімдесят сім сімдесят п'ять інші заходи за рахунок, е, коштів резервного фонду місцевого бюджету в сумі вісімнадцять мільйонів гривень, е, спрямувавши видатки на закупівлю продуктів харчування для жителів громади на період проведення воєнних дій, матеріалів для влаштування захисних огорож та інших предметів та матеріалів, необхідних для забезпечення життєдіяльності населення громади. Тобто, е, з цього пункту виключено КЕКВ, е, так як відповідно до цієї постанови, е, його можна не вказувати, оскільки, м, на даний, на той час, коли ми, е, готували це пр-, рішення, е, ну, напрямків не знали. Зараз по необхідності ми їх будемо спрямовувати, е, і вказувати КЕКВ по необхідності. Прошу схвалити.
На виконкомі погоджено проєкт програми місцевих стимулів для медичних працівників комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» на дві тисячі двадцять другий рік, доповідав секретар міської ради Андрій Скидан. Про погодження проєкту програми енергозбереження, підвищення енергоефективності Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки доповідав заступник міського голови Петро Сокирко.
Була розроблена програма енергозбереження на двадцять третій двадцять четвертий роки, яка передбачає Основними заходами програми є це встановлення модульних котельень в комунальних закладах Миронівської міської територіальної громади, зменшення витрат на оплату енергоносіїв, поліпшення якості надання послуг комунальним установам Миронівської міської територіальної громади, впровадження новітніх технологій в сфері енергозбереження, забезпечення оптимальних показників мікроклімату у приміщеннях комунальних установ Миронівської міської територіальної громади. Рахунок потреби коштів передбачений. Частина коштів це буде за рахунок місцевого бюджету, частина за рахунок залучення інвестицій ззовні. Це буде і звернення до депутатів нашої обласної ради стосовно включення частково цієї програми в обласну програму. Це буде звернення до підприємств установ, які розташовані на території комерційних, мається на увазі, нашої територіальної громади, а також залучення інших джерел, які можливі для виконання цієї програми. Всього програма передбачається двадцять чотири мільйони. Були зроблені розрахунки, результат показав дуже себе з позитивної сторони. Це при тому всьому, що ми ще отримуємо альтернативні джерела палива, це соняшникове лушпиння по пільговій ціні. Якби ми отримували в, скажімо, цінах, які є на сьогоднішній день на ринку, то ця різниця була б в дванадцять разів більша. А по тому, що є, я вам скажу, що різниця в опаленні одного квадратного метра приміщення міської ради і, відповідно, приміщення адміністрації, яке опалюється від централізованої котельні, складає три цілих п'ятнадцять сотих рази. Я думаю, докази на лице. Це при тому всьому, знову ж таки, що я звертаю увагу, що альтернативи джерела опалення отримуємо по пільговій ціні.
Петро Олександрович доповідав про створення координаційної ради з питань здійснення шефства над військовими частинами Зе Се У та Нацгвардії України при виконавчому комітеті Миронівської міської ради.
Нами була створена координаційна рада з питань здійснення шефства над військовими частинами. Це за розпорядженням Обуховської районної військової адміністрації. Такі координаційні ради створюються при кожній громаді. Відповідно, і у нас створено. Основними завданнями координаційної ради є сприяння обороноздатності та мобілізаційній готовності Миронівської міської територіальної громади Обухівського району, розв'язання соціально-побутових проблем, задоволення культурних і духовних потреб військовослужбовців, піднесення престижу військової служби, налагодження цивільно-військового співробітництва, підвищення рівня проінформованості населення про військову службу, заохочення всіх членів суспільства до активного сприяння військовій службі та патріотичному вихованню е, населення, розгляд питань, які потребують узгодженої співпраці всіх структурних підрозділів у напрямку реалізації в Миронівській міській територіальній громаді державної політики з питань розміщення та забезпечення військових структур.
Про погодження проєкту програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на території Миронівської громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки доповідав начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко.
Потреба в даній програмі виникла в зв'язку з тим, що надійшов лист від директора К П «Миронівка Благоустрій» про необхідність закладення суми в триста тисяч на ці потреби. Якщо конкретно, то мова йде про стерилізацію безпритульних тварин та відлов та транспортування безпритульних тварин. Прийняття даної програми дозволить вирішити проблему з даного напрямку в громаді.
Василь Петриченко висвітлював питання про затвердження положення про надання платних послуг Миронівським базовим будинком культури та філіями базового будинку культури, що належать до комунальної власності Миронівської міської територіальної громади. Погоджено перелік та вартість платних послуг, що надаються Миронівським базовим будинком культури та філіями базового будинку культури.
До Миронівської міської ради надійшов лист від відділу культури, молоді та спорту з проханням е, е, погодження проєктів про положення про надання платних послуг Миронівським базовим будинком культури та філіями базового будинку, що належить до комунальної власності Миронівської міської територіальної громади, та перелік та вартість платних послуг, що можуть надаватися Миронівськими базовим будинком культури та філіями базового будинку. Прийняття даного рішення дозволить будинку культури отримувати кошти, ну, скажімо так, заробляти їх, і це зменшить бюджетне навантаження на їхнє утримання. До такого переліку платних послуг, як вони нам, ну, виставляють, це проведення вистав, концертів, конкурсів, надання послуг з організації та проведення обрядових заходів з реєстрації шлюбів та обрядових українських весель, послуги по прокату сценічних костюмів, взуття, послуги по проведенню виїзних концертів, послуги з надання розміщення оголошень на сітілайті, послуги ксерокопіювання, експонування рекламних матеріалів юридичних та фізичних осіб. Підтримання даного рішення дозволить підприємств, ну, відділу культури заробляти кошти додаткові на своє утримання.
По питаннях, що стосуються надання відповідних дозволів, доповідав на засіданні виконавчого комітету головний спеціаліст сектору містобудування та архітектури Володимир Рубець. Начальник служби у справах дітей та сім'ї Миронівської міської ради Оксана Бабкіна виступала з доповіддю по соціально-побутових питаннях, які стосувалися життєдіяльності неповнолітніх громадян Миронівщини.
Питання повернення до очної форми навчання та опалення в навчальних закладах пояснив Миронівський міський голова Віталій Савенко.
Прийшло розпорядження в цивільної адміністрації з двадцять шостого числа, тобто з сьогоднішнього дня, е, розпочати очну форму навчання і в садиках. Значить, ми прийняли рішення про те, що е, підключити всі школи до е, опалювання, е, протопити і в понеділок розпочати. Але є проблема з садиками. Оскільки е, ви виключають освітлення е, по чотири часа, невідомо де, невідомо де, значить, е, е, проблема з приготуванням харчів. Значить, е, як воно буде, е, ми сказали начальнику освіти, сьогодні я його визвав, сказав, щоб він переговорив з завідуючими садика, е, як будь у даному питанні. Е, І потім е, приймемо рішення е, про навчання, як воно буде, так і буде.
Виконком закінчився прийняттям відповідних рішень по всіх питаннях.